Сьогодні у програмі чи була насправді грецька колонізація північного Причорномор'я та чи могли Афіни знаходитись на території України? Несподіваний погляд на історію та нові провокації? Дивіться далі. Вітаю вас, шановне товариство. Програма цивілізація інкогніта. Продовжує заглиблюватися в тисячолітню українську історію. Сьогодні ми будемо шукати міфічне місто Мілет, яке, за даними канонічної історичної науки, створило понад 80 колоній в північному Причорномор'ї. Але чи могли середземноморські греки приїхати аж до Чорного і Азовського моря? Чому жителі Ольвії називали себе Мелітопольцями? Про це та інше дивіться далі. Велика грецька колонізація почалась у сьомому столітті до нашої ери. Елліни розселялись на захід та північ від своєї батьківщини узбережжями Середземного та Чорного морів. Ріки плавали каботажно вокруг берегів. ну собственно говоря, поберегу. -по е Они іслідували, скоріш, території, свої какие-то міста находили, острова, е устья, де можна організувати город, поселення. Там вони утворювали сотні колоній, та ось питання, чому греки залишали свою теплу і сонячну батьківщину та вирушали освоювати простори чужих країв. Нехватка землі, нехватка средств, торговля, ну піратство теж митнині все тоже було. Грецькі кораблі плили морем, яке вони самі називали понтом аксінським, негостинним. Коли вони оселяться на його берегах і утворять там свої колонії, то змінять свою думку і назвуть чорне море понтом Евксінським. то есть а пока что на горизонте проглядался образ берегов загадковой страны Скифии. В то время, когда греки впервые появились здесь, древние греки, они приплыли с юга Болгарского форуса. Ну, там я сейчас греция Греции Вот. В это время здесь обитали кочевые племена. Вначале кемерийцы, а затем скифы. И вот когда греки стали строить здесь свои города-колонии, скифы были главным Етносом, главным народом, з котрими греки вступали в паразичного роду взаимоотношения. північне причорномор'я вабило грецьких переселенців родючою землею, а також можливістю розвитку торгівлі Еліни принесе на землі скіфів неймовірні здобутки своєї культури. Населення. Грець, те, яке проживало на теренах Криму і північного Причорноморя, було надзвичайно високоосвіченим. Там знали гамера, там знали давні грецьких філософів. І між населенням північного причорноморя і населенням материкової Греції, і самоміслами Мілета, існували надзвичайно щільні зв'язки. і самі виробляли в тому числі прикраси. Теракота місцевого виробництва є, посуд, звичайно, навіть черепицю керамічну виготовляли. Не тільки користувалися привізним, але самі архітектурні деталі кам'яні робили. Майже всі міста північного причорномор'я заселили вихідці з малоозійського міста Мілет, що на території сучасної Туреччини. Мілет, який Гродот називає перлиною іонії, з середини 7 століття до нашої ери, разом з містом Коринф очолив так звану велику грецьку колонізацію. Серед численних колоній Мілету були Томи, Абідус, Ольвія. Колонізація північного пришови моря дійсно провадилася головним чином Мілетом. Приймали участь у колонізації ще декілька середземноморських полісів, але головним був завжди Мілет. Зокрема, це стосується Ольвії. У Запорізькій області є місто, назва якого співзвучно з назвою грецького міста Мілет. Валерій Бебек висловлює гіпотезу, що грецький Мілет не що інше, як український Мелітополь. Він знаходить у праці античного історика Павсанія вислів про те, що першим царем лаконської землі був Лелег. Лелегами або Пелазгами професор вважає народів моря, які прийшли в Грецію, начебто з території сучасної України. У Гомера професор знаходить відомості про те, що греків як таких взагалі не існувало. З одного боку, певна частина грецьких науковців сучасних чергової вважає, що це було автохтонне населення, яке сформувалося і виникло на території іншої самої Греції. Інша частина вчених вважає, що субстратом е, сучасного грецького народу були вихідці з північного Причорноморя. Це так звані пелази або так звані народи моря. Вряд ли греки прийшли із Сіверного Причорноморя. Скоріше всього це. Какая-то автохтонная група, которая була уже именно в Малой Азії і в Материковій Греції нашій. Вот. именно ці греки вже колонизировали Сіверне Почерноморье. У першого царя Лахонської землі Лелега було двоє синів. Один з них на ім'я Мілет. Та чи можемо ми на основі цих фактів перенести грецький мілет з території сучасної Туреччини до України? В конце XIX века Мелітополь називали і Ольгою, собственно говоря. Поэтому в связи практически ніга нет. Там не, не, не Літопольтополь, не Литополь, да. А не Літополь. выход з Мелету. Незважаючи на критику науковців та археологів, Валерій Бебек шукає нові підтвердження своїй теорії. Товсані пише, що цар Лелегів Милет... Першим винайшов млин і навчив людей молоти борошно. Отже, Мілет, як землероб, не міг жити ні в Греції, ні в Малій Азії. Окрім того, біля міста Мілета був древній храм, і цей храм, безумовно, це Мелітопольська кам'яна могила. Біля Мелітополя справді знаходиться один з найдревніших храмів планети. Кам'яна могила слугувала святилищем жителям цієї землі від палеоліту до середньовіччя. На протяженні тисячі люди жили живі кам'яної могили, гроти і піщери цього пам'ятника з целью совершення різних релігіозних обрядів. Та чи достатньо доказів у професора Бебака, щоб ототожнити кам'яну могилу з храмом Аполлона, що знаходився біля грецького мілета? Віднайшовши карту давніх афін, я побачив, що половина території міста називається Меліта. Офіційна історична наука стверджує, що Мілет знаходився в Малій Азії, а не в Греції. А сучасний український дослідник Павло Гарачук стверджує, що стародавні Афіни насправді знаходились біля сучасного міста Мелітополя. Проте, не всі науковці сприймають гіпотезу про перенесення Афін на території України. Десь щось почу почув одне там інше, і потім складає все мозаїку, яка не має доказів. Валерій Бебек спирається на текст книги Елада Стародавньої України, яку написав дослідник з Одеси Павло Гарачук. Там згадується опис селади повстані, який, наче зовсім не схожий на опис Балканського півострова, де мешкають сучасні греки. А фінський порт Пірей за повстання мав три гавані, наче дуже схожий на молочну затоку у Приазов'ї. Река Молочная – река историческая. Э, Геродот в своей знаменитой истории, побывав э, в Скифии, писал, что Скифия, э, в Скифии протекает, на территории Скифии протекает семь рек. И, возможно, седьмой рекой Скифии является наша река Молочная. Греки искали свои э, города, ну, то есть место для по подобию своих городов. Это укрепленные центры, должны быть, по идее. То есть вот сама Ольвия, она треугольником, остров Березань. Вот смотрите, два, две одинаковые карты. Вот Ольвия, вот остров Березань. Они одинаковые, абсолютно укрепленные. Э, с одной стороны, допустим, рвами э, оврагами, с другой стороны, они ставили стены. Проте пошуки истины справа важка и невдячна, а пока тревая полемика между науковцами и Валерием Вебеком, нам не над чем замислить. Античний історик посані писав, що засновник Міллета займався землеробством. Біля Мілія був дуже древній храм, служи на кам'яну могилу. А жителі славетного міста Ольвія називали себе Мелітопольці. В цьому зв'язку виникають сумніви щодо міфу про так звану грецьку колонізацію північного Причорномор'я. І всі так звані грецькі колонії, ймовірно, могли бути побудовані нашими предками. А славетне місто Мелітополь цілком ймовірно, могло бути столицею стародавньої України. Це вам інформація на роздуми від програми «Цивілізація інкогніта. Побачимося на тонісі. Дивіться у наступній програмі, чи були купці братами скіфів та звідки походять предки Ніфертіті. Шукайте істину разом з нами у програмі «Цивілізація інкогніта.